Сьогодні в випуску гравці клубу У П Л влаштували бунт в клубі. Оболонь офіційно звільнила Шищенка. Лунін і Трубін в топ п'ять найдорожчих голкіперів світу. Пономарьов офіційно новий головний тренер Л Н З. Президент Київської Оболоні Олександр Слободян повідомив, що не всі футболісти залишаться в клубі, оскільки вимагають нових контрактів із суттєво кращими умовами. Після завершення сезону керівництво Ф К «Оболонь» було неприємно вражене фінансовими апетитами гравців, у яких закінчуються угоди. Деякі з них просили підняти зарплату півтора, два або навіть у два з половиною рази, а також додати бонуси за голи. У нас залишаються під контрактами ті футболісти, які є основою колективу. Ми покладаємося на цих гравців і впевнені, що вони проявлять себе у вітчизняному футболі та прем'єр-лізі, наголосив Слободян. Команда з Києва зуміла зберегти прописку в У П Л за підсумками сезону. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Прес-служба пивоварів повідомила про припинення співпраці з Сергієм Шищенком, який залишає посаду головного тренера. Контракт між Оболонню та сорокадев'ятирічним спеціалістом розірвано за згодою сторін. Рішення набирає чинності шістнадцятого червня двадцять п'ятого року. Нагадуємо, що Шищенко очолив Оболонь у вересні двадцять четвертого. Під його керівництвом команда провела двадцять п'ять офіційних матчів, здобула вісім перемог, сім разів зіграла в нічию та зазнавала десяти поразок. За результатами сезону двадцять чотири двадцять п'ять Оболонь фінішувала на одинадцятому місці в таблиці У П Л. Тимчасово обов'язки головного тренера виконуватиме Олександр Антоненко. Раніше з'являлася інформація, що Шищенко може очолити Буковину з першої ліги. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Міжнародний центр спортивних досліджень Сі Ес представив рейтинг найдорожчих воротарів світу. Вартість визначали за такими критеріями: індивідуальні якості, статистика, клубний статус, вік, тривалість контракту та популярність. Одразу двоє українців увійшли до п'ятірки лідерів. Андрій Лунін із Реала четвертий, сорок один і три мільйона євро, Анатолій Трубін із Бенфіки другий, сорок шість і сім мільйонів. Очолив рейтинг голкіпер Брайтона Барт Вербюген із вартістю шістдесят чотири і три мільйона євро.
Водночас кілька відомих вікових зірок, таких як Куртуа, Елісон, Едерсон і Тер Штеген, не потрапили навіть у першу десятку. Черкаський клуб офіційно оголосив про призначення п'ятдесятирічного спеціаліста головним тренером. Деталі угоди поки не розголошують. Минулий сезон став невдалим для Л Н З, дванадцяте місце в У П Л і виліт в одній восьмій фіналу Кубка України від першолігової Вікторії. Сезон розпочав Андреас Караско, якого взимку замінив Роман Григорчук, але також не зміг поліпшити ситуацію, залишив команду. Пономарьов останні п'ять років працював у структурі Руха, спочатку з юнацькою командою, а потім з основою в У П Л, де львів'яни фінішували восьмими в минулому чемпіонаті. Чемпіон Туреччини надіслав контрактні пропозиції Лерою Сане та Віктору Осімхену, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За словами джерела, ситуація з Сане залишається невизначеною, тоді як Осімхен ще не відповів на пропозицію від Аль-Хіляля, який активно цікавиться нападником. Також повідомляється про інтерес Галатасарая до трансферу центрбека Арсенія Батагова. Турецький клуб розглядає його як підсилення захисної лінії. У разі переходу українець стане частиною амбітного проєкту гранда турецького футболу. Півзахисник Челсі Коул Палмер з наступного сезону гратиме під десятим номером, повідомляє прес-служба лондонського клубу. Раніше Палмер виступав під номером двадцять, але тепер отримує десятку. Його дебют у новій футболці відбудеться шістнадцятого червня у матчі клубного чемпіонату світу проти Лос-Анджелеса. Нагадуємо, раніше під десятим номером грав український хавбек Михайло Мудрик, але був відсторонений від футболу через позитивний допінг. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.